Доброго дня! Рада вітати вас. Полтавське регіональне відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях. З вами я, Смірнова Ірина. Сьогодні ми з вами знаходимося на об'єкті малої приватизації в СМТ Нові Санжари. Хочу вам трошки про нього розказати і показати про цю будівлю і про аукціон, який у нас ближайшим часом відбудеться. Поїхали! Є у нас будівля 118,6 метрів квадратних. Зараз ми її оглянемо. Вона дуже простора, є всі комунікації, водопостачання, електропостачання, каналізація, газопостачання, опалення автономне, є окрема котельня. Дуже світла і простора, з високими стелями. Стіни у нас цегла, фундамент цегла, покрівля азбофанера, перекриття дерево, підлога дошки. Сама будівля побудована в 1950 році. Також знаходиться прямо на зупинці до центра Нових Санжар, тут буквально 2 кілометри, до міста Полтави 30 кілометрів. Аукціон відбудеться у нас 29 червня. Стартова ціна у нас 418 тисяч гривень. Долучайтесь до аукціону, всі пропозиції приймаються до 28 червня. Будемо раді бачити. Ви знаєте, що одна головна задача, яку виконує Фонд державного майна, це залучення коштів до державного бюджету. Дуже дякуємо Збройним силам України, які оберігають і дають нам можливість виїжджати на дані наші об'єкти, ознайомлювати вас з ними. Долучайтесь, будь ласка, до аукціону. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!